Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чому кожному українцю необхідна вогнепальна зброя. Розпочнемо з найбільш простої задачі. Що ви будете робити, якщо правоохоронці і справді будуть чинити свавілля? Забирати людей на вулицях і доведеться захищати себе, свою оселю, своїх близьких, дітей, ну і в першу чергу своє майно. Тому що правоохоронці, очевидно, будуть захищати себе, режим, ну і те, що їм режим цей дає. Навряд чи вони будуть думати про вас. Дуже часто я чую від людей, що вони готові вбивати ТЦКшників, чинити їм опір, хоча насправді ці люди не можуть захистити себе навіть від щоденних викликів, в тому числі політичних, в тому числі ідеологічних. І багато людей насправді розуміють, що держава не працює на їх користь, але себе захистити не можуть. Що за фігня? На мою думку, таким людям потрібна зброя, і відразу після того, як вони зброю отримають, у них з'являється свого роду зростання рангу. У них зростають необхідні, цікавлячі нас нейромедіатори, в першу чергу серотонін. Ну і такі люди починають цінувати кожен день, тому що на низькому рівні серотоніну ви завжди будете невдоволеним бунтарем. Вам завжди будуть меріщитись вороги з усіх шпарин, ну і ви навряд чи зможете побудувати щось адекватне. Саме тому сьогодні ми записуємо відео про причини, чому необхідно купити вогнепальну зброю прямо зараз. І я трошечки підкажу вам, де це можна зробити за вигідними цінами, набагато більш вигідними за інші пропозиції в Україні. Ну і також ми сьогодні розберемо, чому зброя буде тільки дорожчати, чому це в тому числі і засіб інвестування, ну і що потрібно робити для того, щоб уміти цю зброю застосовувати. Тому що, очевидно, просто її купити недостатньо для того, щоб стати повноправним власником вогнепальної зброї. Отже, розпочнемо з передумов. Нестабільні політичні умови, які, очевидно, будуть тільки погіршуватися, лінія фронту, яка з часом тисне і рано чи пізно люди виїдуть з областей, виїдуть з областей, будуть мати необхідність працювати, а частина людей працювати не захочуть. Тому кожному з вас доведеться захищати своє. Далі, третя передумова – це зростання попиту і пропозиції. Станом на сьогоднішній день в магазині зброї, в будь-якому абсолютно, існує асортимент всього, що ви можете вибрати. Не факт, що це через рік буде, тому що на початку повномасштабки не було взагалі нічого. І зброю продавали втридорога. Я думаю, це Не треба мати дві вищі освіти для того, щоб спрогнозувати такі події. Отже, сьогодні в магазинах зброї є все, що необхідно, низькі ціни, багато взагалі номенклатур набоїв, ви можете взяти матчеві набої, чого на початку повномасштабного вторгнення взагалі неможливо було зробити. Ну і також сприятливі умови з боку законодавства. Не так важко оформити нарізну одиницю, не так важко оформити гладкоствольну одиницю. І станом на сьогоднішній день зробити це можна менше, ніж за сім днів. Тепер давайте поговоримо про ціни. Взагалі, на яку суму орієнтуватися перед тим, як взагалі приступати до роздумів про вогнепальну зброю. Всього існує два види зброї – гладкоствольна і нарізна. Це саме з тих, що нас цікавить. Гладкоствольну зброю можна купити за сто п'ятдесят баксів. Тобто, уявіть собі, менше ніж за сім тисяч гривень, за шість п'ятсот, це разом з усіма дозволами, ви можете купити собі двохстволку, це вертикалка або горизонталка. З рук її можна знайти ще дешевше. І насправді документи, які необхідні для цієї зброї, не так важко здобути. Тобто менше ніж за два дні реально всі ці документи зібрати, і менше ніж за сім днів ви отримаєте дозвіл на гладкоствольну рушницю і вже стаєте повноправним власником вогнепальної одиниці. На мою думку, це дуже просто. До речі, перед тим, як ми поговоримо про ціни на ось такі гвинтівки, я хотів би поділитися з вами магазином «Прапорщик». Магазин зброї «Прапорщик» – це саме той магазин, з якого розпочалося моє стрілецьке життя. І насправді я вже дуже довго спілкуюся з цим магазином. У мене є круті знижки від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, і кожен із вас може використати ці знижки і стати повноправним власником вогнепальної одиниці з набагато вигіднішими цінами. Ми можемо забезпечити ці вигідні умови, але не для всіх. Необхідно бути або учасником закритої спільноти в гостях у єгеря, або спонсором ютуб-каналу «Тактичний табір», або учасником тренувань в тренувальному центрі «Яструб». Все ж таки враховуйте, що ці знижки об'єктивно круті і ділитися з кожним ми цими знижками не будемо. Відповідно, тепер я хотів би поговорити про ціни на ось таку гвинтівку. Вона для мене коштувала всього тридцять вісім тисяч. Ну, це тому, що я її купив достатньо давно. Зараз така гвинтівка коштує п'ятдесят одну тисячу, але якщо відкинути одну шосту, тобто буквально п'ятнадцять відсотків найменшу знижку, яку ми можемо вам запропонувати, то ви вже можете порахувати, наскільки це вигідна пропозиція. Такої пропозиції вам не зробить жоден збройовий магазин, але знову ж таки в цьому комплексі вона буде коштувати близько двох штук баксів. Приблизно на тисячу двісті доларів орієнтуйтеся для того, щоб купити першу вогнепальну одиницю.
Зараз я хочу звернутися до хлопців, які вважають, що це величезна ціна для того, щоб купляти собі зброю на цивілі. Якщо ви думаєте, що тисяча двісті доларів за об'єктивну потребу в захисті це дуже багато, я радив би звернутися вам до Unfair Advantage, тому що згодом, буквально після цього відео, я відразу їду записувати відео про те, як вийти на рівень доходу тисячу доларів, а далі від трьох до п'яти. Це ті рівні, які я особисто пройшов, і я вважаю за необхідне зняти це відео відразу, тому що після того, як я дізнаюся, як заробляти десятку зелені на місяць, після того, як я здобуду ще більший рівень доходу, я просто забуду про інструменти, які я використовував для послідовного зростання. Ну і, на мою думку, багато мільйонерів ніколи в житті не признаються, чим вони заробили великі гроші, тому все ж таки послідовне зростання і слідкувати за ним для кожного із вас також достатньо важливо. Отже, якщо ви вважаєте, що зброя дорога, вам необхідно зростати, ви ще не готові до цього. Купуйте гладкоствольну одиницю, вона набагато дешевше, ну і при цьому ви вже опануєте дозвільний механізм, ви будете знати, що робить дозвільна, насправді ніяких затягів там немає. Можливо, вам доведеться трошки почекати, але суть в тому, що з дозвільною ніколи не виникало проблем. Давайте відразу після цього я також запишу окреме відео про те, як вибрати вогнепальну одиницю і на що звернути увагу. Але зараз ми констатуємо факт. Оформити дозвіл не так важко, а в наступному відео я вже поділюся з вами порядком оформлення нагрізної і гладкоствольної зброї для того, щоб у кожного з вас буквально була інструкція, що в Україні потрібно робити для того, щоб мати ось таку бумпалку. Тепер давайте я трошечки поділюся з вами історією, як взагалі у мене з'явилася вогнепальна одиниця. Станом на сьогоднішній день у мене цих одиниць декілька, але раніше у мене не було жодної в сім'ї. У моїх батьків було свого роду упереджене ставлення до зброї, і коли я взяв воздушку, вони у мене її забрали. Тому що у нас в сім'ї не має бути зброї, тому що зброя калічить, зброя вбиває, і рушниця, яка висить на стіні, обов'язково раз в рік вистрелить. І ця ситуація трошечки змінилася. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до мене підійшов батько і спитав, а де купити зброю? Ну і, очевидно, я йому не міг нічого відповісти, тому що я знав, де купити, але також разом із тим я знав, що там, де можна купити її законно, вже нічого нема. Крім цього, необхіден дозвіл на купівлю одиниці, якого у батька також, очевидно, не було. Дозвільна вже <laughs> змоталася, тому що поліціянти виїхали навіть з Києва, тому що розуміли, що буде відбуватися.
Ну і тому дозвільна, очевидно, не працювала. Ті, у кого були дозволи, купляли на ці дозволи все, що могли, і зі збройових магазинів буквально вимили всі вогнепальні одиниці. Відразу після цього у мене з'явилося бажання потрапити до війська, тому що це була єдина можливість здобути вогнепальну зброю. До речі, зараз я хотів би звернутися до батьків дітей, які їх виховують. Майте вдома зброю, тому що ваша дитина, якщо вона щось про цей світ розуміє, також захоче отримати вогнепальну одиницю під час загострення будь-якого конфлікту. І де вона її отримує? У бандитів або у держави? Це вже таке риторичне запитання. Це два пуття. Тому все ж таки навчайте своїх дітей працювати зі зброєю. На мою думку, це дуже важливо для того, щоб, от як, наприклад, в моєму випадку, дитина не пішла просто в армію і не зрозуміло, чому там навчалася. Я проходив цей шлях з нуля, навчався з нуля, тому що мені не було в кого вчитися, не було кому підказати. Але у вас є об'єктивна можливість трошечки швидше зростати. Завдяки медійним спільнотам, завдяки відео інших авторів. У мене, наприклад, цього не було. Я з дитинства дивився тільки відео Квебека і багато зарубіжних інструкторів. Це давало мені можливість хоч щось про це розуміти і формувати свою історію. Тобто я свою історію писав самотужки. Тобто у мене не було можливості відкрити автора і подивитися, о, от так послідовно, як я вам це все викладаю. Тому думайте про те, щоб зброя у вас була. Насправді зброя може зростати в ціні дуже-дуже-дуже високо. Якщо ми говоримо про ціну, за якою я купив першу одиницю, вона набагато нижча, ніж зараз. І якщо ви подивитеся відео на тактичному таборі, там у нас є клікбейтні заголовки з цінами. І це ціни, за які у нас ця зброя опинилася. У кожного з вас була можливість разом із нами цю зброю купити. Існує вторинний ринок, також існують магазини, в яких ми можемо запропонувати вам знижку на нову одиницю, де нам не доведеться з бароскопом шукати гвинтівку, на якій настріл насправді може бути і десятками тисяч. Дуже багато на вторинному ринку зброї, яку виставляють з настрілом триста-п'ятсот набоїв. А туди, коли бароскопом залазиш, то розумієш, що у неї вже близький до фінішу ресурс. Тобто людина за цієї зброї настріляла десять тисяч пострілів. Тобто це величезні гроші, приблизно це триста тисяч гривень. Ну і знову ж таки, це говорить про те, що людина цю зброю застосовувала. Знову ж таки, повертаючись до нашої теми, якщо ми говоримо про необхідність мати вогнепальну зброю, зверніть увагу на окуповані області. Люди залишилися без можливості захистити себе. Тобто приблизно три мільйони чоловіків у віковій категорії від двадцяти п'яти до шістдесяти, це мобілізаційна категорія, залишилися на окупованих територіях без можливості захистити себе.
Тобто це люди, в сім'ях яких був безлад, в сім'ї яких приходили росіяни. Якщо була зброя, забирали, тому що, як правило, у нас є менше десяти відсотків власників вогнепальної зброї серед чоловіків. Насправді цього дуже мало. Якщо ми говоримо про західні регіони Америки, Сполучених Штатів Америки, то, очевидно, у людей набагато більше зброї і буквально магазинів, де можна купити зброю, більше, ніж бургерних і піцерій. Слідкуйте за спільнотою «Тактичний табір», і в Телеграмі ми час від часу постимо такі новини для того, щоб у вас була об'єктивна карта реальності, як то воно взагалі у всесвіті. Ну і якщо ми говоримо про людей, у яких немає зброї, на жаль, їх гвалтують, на жаль, їх вбивають, і ми з цим нічого зробити не можемо. Тому що частина людей виїздить, деякі люди виїздити не можуть через об'єктивні причини, або через те, що у них залишаються старі родичі, або через те, що у них банально немає транспорту, на якому виїхати. Ну і що робить пацюк, якого заганяють в кут? Він обороняється, і таким пацюком в своєму роді був народ України в перші дні повномасштабки. Дуже багато людей мали запаси і набоїв, і зброї. Дуже часто це була незаконна зброя, на жаль. Насправді ця зброя могла би бути законною за наявності у нас адекватного законодавства. Але якщо ми говоримо про те, як воно працює де-факто, у нас вже є відео про незаконні схеми в Збройних силах, про чорний ринок зброї в Україні. Ви можете переглянути ці відео, ставши учасником закритої спільноти в гостях у єгеря, і зекономити декілька років власного життя для того, щоб зрозуміти всі ці механізми, про які я у відео розказав. Але знову ж таки дуже багато людей досі дивляться на зброю як щось, що від них далеко. Дуже багато людей не знають, що буквально сім документів вам потрібно для того, щоб оформити дозвіл на вогнепальну зброю. Якщо ви військовослужбовець, у вас є форма п'ять, яка заміняє вам три довідки. І, на мою думку, це також вигідно. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про можливість зброю купити, то сьогодні вона є буквально у кожного з вас. А у нас є знижки, з якими ми можемо конкретно вам допомогти. Тому тепер давайте переходити до висновків. Станом на сьогоднішній день зброя доступна для кожного українця. Механізм оформлення зброї візуально складний, але насправді ми можемо вас супроводити, і це буде значно дешевше, ніж ви викатаєте бензин або соляру в дозвільну. В дозвільній існує декілька складних механізмів, які дозволяють спростити вам магазин зброї, буквально будь-який. І знову ж таки ціна. Станом на сьогоднішній день зброя – це інвестиція. Щодня ціна на набої зростає, щодня зростає ціна на ввоз зброї, ну і щодня зростає ціна на комплектуючі. Я думаю, ви також розумієте, із чим це буде пов'язано.
Дуже багато військовослужбовців, які звільнені, і так мають незаконну зброю. Але незаконна зброя, вона супроводжується статтею двісті шістдесят три та двісті шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Багато цивільних не розуміють ці, ці механізми. Ну, якщо ви хочете їх розуміти, то знову ж таки welcome to закрита спільнота в гостях у єгеря. Ну і висновок. Ви будете або захищатися, або вас буде хтось захищати. Не завжди держава виконує свої зобов'язання перед народом. Ну і в перші дні повномасштабки, я думаю, кожен із вас оцінив участь держави в нашому житті. На мою думку, у кожного має бути вогнепальна зброя для того, щоб ви могли захистити себе і не покладатися на роль держави у процесах захисту власного майна. Ну і коли у вас з'являється зброя, у вас суттєво покращуються всі об'єктивні показники вашого життя. У вас зростає впевненість у собі, у вас зростає рівень серотоніну, ви не починаєте кидатися на якусь незрозумілу людину, яка сказала, що Україна правова держава. Тобто я так вважаю, тому що мені правові умови держави подобаються, тому що я навчився ними користуватися, тому що я знаю, що потрібно робити в цій державі для того, щоб і державі було добре, і людям в цій державі. А людина, яка не має зброї, людина, яка не має рівня доходу більшого за тисячу доларів, ну це буквально база, з якої починається сімейна орієнтованість. Я не знаю, як можна утримувати сім'ю з доходом менше тисячі доларів. Тобто в моїй карті реальності це об'єктивно неможливо. Та навіть і трьох тисяч доларів, ну, об'єктивно, це не супер багато. Якщо ми говоримо про необхідність купувати автомобіль, купувати квартиру, якщо батьки в спадок нічого не залишили. Але то таке. Про це більш детально ми розмовляємо на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. Зараз я хотів би зосередитися на тому, що якщо ви довгий час стежите за закритою спільнотою Unfair Advantage, за закритою спільнотою в гостях у єгеря, якщо ви є постійним глядачем відкритих відео на сторінках в гостях у єгеря або на сторінках тактичного табору, вам необхідно замислитися про зброю. І друге відео, яке я записую відразу після цього, яку бумпалку обрати з усіх, що є. Тому що моделей дуже багато, я хотів би зосередитися на конкретних моделях для того, щоб у вас в магазині зброї очі не розбігалися. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Я радий, що ви стаєте учасниками закритих спільнот. Тим часом ми готуємо для вас наступні цікаві теми. До нових зустрічей!